Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься й нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вічний, Царю всілякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчинив я в цей день, ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла й духу, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму в усі дні життя мого, і переміг всіх ворогів, і тілесних, і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що осквернюють мене, і похоти лукавих. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вседержителю Слово Отчеє, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, й мені недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, Просвіти розум мій світлом зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє. Бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, Утішителю душі істини, змилосердься й помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти, і прости мені недостойному все, чим я зігрішив перед Тобою, сьогодні як людина, а навіть і не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи, вільні й невільні, свідомі й несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем Твоїм я клявся, або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв або обмовляв кого у гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбогого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, може, кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислив, або об'їдався чи обпивався, або безглуздо сміявся, або зле задумував, або, бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незлічені, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув, бо все оце ще більше я вчинив. Помилуй мене, творче мій владико, лінивого й негідного раба Твого, і вибач і відпусти, прости мені, як благий чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу і засну, та відпочину, як блудний, грішний, окаянний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю пречесне ім'я Твоє, з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш і нас смиренних доглядаєш, серця й думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ні тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими вустами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла й духу, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили усю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Коли Він зі славою прийде суддя всіх, відплатити кожному по ділах Його. Нехай не в розслабленні й лінощах, а в бадьорості щирій праці ми з'явимось готовими і війдемо з Ним у божественне царство Його слави, де голос не вмовкне тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого. Бо Ти є істинне світло, що освітлює, освячує все, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я згрішив сьогодні, словом, ділом чи думкою, Ти, як благий чоловіколюбний, прости мені, мирний, безтурботний сон подай мені, ангела Твого хоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душі тіл наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Преславна Приснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя благая Мати, пречиста й благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов. Богородице Діво, єдина, чиста і благословенна. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитв наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ангеле Христів, охоронителю мій святий, покровителю душі й тіла мого, все мені прости, чим я зігрішив сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога супротивника звільни мене, що я б ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благости і милости Всесвятої Тройці, і Матері Господа мого Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Полегше відпусти, прости, Боже, гріхи наші вільні й невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Достойно є це істинно славити Тебе, Богородицю, завжди славну й пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости, Господи, чоловіколюбний, благочинцям добро вчини, братам і рідним нашим даруй, чого вони просять для спасіння й життя вічного, хворих відвідай і зцілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником, всім православним християнам допомагай у боротьбі. Тим, хто служить нам і милує нас, гріхів відпущення даруй. Тих, що заповіли нам недостойним молитися за них, помилуй з великої милості Твоєї. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякого нещастя. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять, і добро чинять у святих Твоїх церквах. Дай їм, чого вони просять, для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Боже, будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет, визволи мене від них і спаси мене, благий, як чоловіколюбний.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляймо, серцем та устами сповідуючи Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце свята, слава Тобі. О, пречесний животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного. Святі, славні й всехвальні, апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Хреста, і ним охороняй мене від усякого зла. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів сили розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест цей чесний на прогнання всякого супротивника.
О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. В руки Твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, передаю дух мій. Ти ж мене благослови, Ти мене помилуй, і життя вічне даруй мені. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.